5 фактів про пупок новонародженої дитини. Перше. Форма пупка вашої дитини не залежить від майстерності акушерки. Друге. Пуп не можна зав'язати красиво чи некрасиво, його взагалі ніхто не зав'язує та не зав'язував. Третє. Пуповина не болить, саме тому її безболісно відсікають ножицями після народження дитини. Четверте. Не треба чекати, поки відпаде пуповинний залишок. Зі скобою на пупку дитину можна купати, класти на живіт тощо. П'яте. Для того, щоб пупкова ранка добре загоїлась, її не треба обробляти жодними розчинами. А якщо ви хочете дізнатися, як саме формується пупок у дитини, як за ним доглядати та які ознаки вказують на необхідність звернення до лікаря, підписуйтесь на мій канал, дивіться відео про новонароджених та багато іншого.